Сторону.
Що там?
Карась, наверное.
Карась. Карасику, карасику.
Угу.
На товстолоб'ю. Ну такий хороший, дебелий.
Да.
Пряжене молоко, друзі, пряжене молоко, пряжене молоко.
Лаки?
Лажа ни хрена себе, блін.
<laughs> Старая еще в том году, которую ты мне давал, вот это ж она и есть.
Це гейзер.
Гейзер, да.
А ну де там карасик?
Пряженый гейзер.
Пряжене молоко. Такий карасик, ох, ніхрена собі карасик. Це справа пішла. Як завжди, цей монтажик так добре. Лове карпа, щук, карасиків. А коли він буде товстолоба ловити? <laughs> Хто мені скаже, коли цей монтаж буде ловити товстолоба? Так, підхвата. Підхватку, опять карасіще. Дивись, який карась. Дивись, який карасіще. Ех. Каже, щось крупненьке. Щось крупненьке, каже Олексій. Оце у нього, друзі, оце такий карась, оце у нього крупненьке. Дивіться. Опять оце другий карасіще. І каже, там щось крупненьке. Я оце з підсакою прибіжав і такого карася оце, друзі, щоб засняти. Да, цікавий карась на планктон.